Небесний щит ікони перемоги. Благодійний аукціон під такою назвою провели у Калуші. Захід відбувся в реабілітаційному центрі чотири п'ять нуль Прикарпаття. Його присвятили пам'яті героя Олега Перегуди, засновника та ідейного натхненника центру. Василина Перегуда, дружина полеглого воїна, а також керівниця громадської організації, яка займається створенням реабілітаційного центру, каже, кошти, зібрані на аукціоні, спрямують на покращення функціонування центру.
В нас вийшла така ініціатива, поступила від нашої іконописиці, хорошої подруги, і створити, зробити благодійний аукціон на підтримку нашого центру і з метою вшанування пам'яті мого чоловіка. Тому весь сьогоднішній день присвячений йому, а збір коштів буде направлений на забезпечення сталого функціонування нашого реабілітаційного центру для того, щоб ми могли допомагати нашим ветеранам.
Захід поділили на дві частини – основний аукціон та тихий, на якому гості могли придбати лот за фіксовану ціну. На основному презентували двадцять два лоти. Художниця сакрального мистецтва, а також ідейна натхненниця заходу Юлія Багранівська зазначає, благодійним аукціоном хотіли зосередити увагу на трьох аспектах – це фізична, психологічна і духовна підтримка воїнів та ветеранів.
За кожен з цих аспектів у нас відповідає ще і самі лоти. За духовну – це ікони, які мають на меті зцілення, підтримку духовну, молитовну підтримку. Друга частина – це живописні роботи, вони відповідають за натхнення, за спокій, за психологічне таке відновлення. І третій аспект – це саме про тіло. І тут у нас виступають спортивні лоти, а також лот із від наших захисників. Вони передали нам підписаний в окопах прапор із їхніми підписами.
На благодійному аукціоні продали двадцять один лот. Відтак зібрали понад чотириста тисяч гривень. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».